Урок п'ять три. Температура, термодинамічна шкала температур Кельвіна. Досліди показують, коли більш нагріте тіло контактує з менш нагрітим, то більш нагріте тіло завжди охолоджується, а менш нагріте нагрівається. До того ж, можуть змінюватися і інші властивості тіл. Вони можуть стати більшими або меншими за розмірами, перейти в інший агрегатний стан, краще чи гірше проводитимуть електричний струм, випромінюватимуть світло іншого кольору тощо. Натомість однаково нагріті тіла, контактуючи одне з одним, не змінюють своїх властивостей, і тоді кажуть, що ці тіла перебувають у стані теплової рівноваги. Введемо поняття температури. Це фізична величина, яка характеризує стан теплової рівноваги системи. У молекулярно-кінетичній теорії температура – це величина, зумовлена середньою кінетичною енергією поступального руху частинок, із яких складається система. Отже, є кінетичне дорівнює три других ка те, де К дорівнює одна ціла тридцять вісім сотих помножити на десять у мінус двадцять третьому степені джоуль розділити на Кельвін, стала Больцмана, що пов'язує температуру в енергетичних одиницях з температурою у кельвінах. Основне рівняння молекулярно-кінетичної теорії, з яким ви знайомі у таких виглядах: P дорівнює одна третя М нульове Н В в квадраті або P дорівнює дві третіх Н Е кінетичне, може і виражати залежність тиску від концентрації молекул і температури. Це випливає із P дорівнює дві третіх Н Е кінетичне, основне рівняння М К Т, і Е кінетичне дорівнює три других К Т. В такому випадку ми отримаємо залежність P дорівнює Н К Т. Це формула, яка пов'язує тиск, концентрацію і температуру. Так як концентрація, в свою чергу, це кількість частинок в одиниці об'єму, N маленьке дорівнює N велике поділити на V, отримаємо формулу, яка виражає кількість молекул N велике в чисельнику P V, в знаменнику К Т. Отже, справджується закон Авогадро. У рівних об'ємах газів за однакових температур і тиску міститься однакова кількість молекул. Продовжуємо. Температуру вимірюють рідинними або газовими термометрами, відповідним чином градуйованими. Високу температуру вимірюють оптичними термометрами за спектром випромінювання або електричними напівпровідникові термістори або термопари.
У температурній шкалі Цельсія за нуль градусів за Цельсієм прийнято температуру танення льоду за нормального атмосферного тиску, а сто градусів за Цельсієм – температуру пари киплячої води за нормального атмосферного тиску. Тоді одна сота цього інтервалу – це один градус за Цельсієм. У термодинамічній або абсолютній шкалі температур за нуль прийнята температура, за якою припинився б тепловий рух частинок, із яких складається тіло. Ця температура називається абсолютним нулем температур. Одиниця термодинамічної шкали температур у системі Сі є Кельвін. один Кельвін дорівнює одному градусу за Цельсієм. Шкала Кельвіна представлена на малюнку та шкала Цельсія. Формула зв'язку термодинамічної шкали і температури за шкалою Цельсія є такою. Т велике дорівнює двісті сімдесят три цілих п'ятнадцять сотих плюс Т маленьке. За шкалою Цельсія абсолютний нуль відповідає температурі мінус двісті сімдесят три цілих п'ятнадцять сотих градусів за Цельсієм. З визначення кінетичної енергії є кінетичне дорівнює М нульове В в квадраті розділити на два, та формули зв'язку кінетичної енергії та температури є кінетичне дорівнює три других ка те, отримаємо формулу для розрахунку середньої квадратичної швидкості поступального руху молекул ідеального газу. А саме В квадратичне дорівнює корінь квадратний три ка те поділити на М нульове. Тут К стала Больцмана, Т велике абсолютна температура, М нульове маса молекули. Щоб знайти масу молекули, слід масу моля або молярну масу поділити на число молекул в молі або число Авогадро. Тому отримаємо наступну формулу. В квадратичне дорівнює корінь квадратний три ер те поділити на М велике. В цій формулі R велике універсальна газова стала, яка чисельно дорівнює вісім цілих тридцять одна сота джоуль поділити кельвін, що множиться на моль, і дорівнює добутку сталої Больцмана і сталої Авогадро. Середня квадратична швидкість молекул газу, наприклад, при температурі сто градусів за Цельсієм, чисельно дорівнює п'ятсот сорок метрів за секунду. Урок на тему «Температура, термодинамічна шкала температур Кельвіна» завершено.